По-перше, сама російська сторона визнає те, що українська сторона на, фактично намацала ахіллесову п'яту російської економіки. Мовиться про те, що незалежності, чи е, вдарив дрон по кінцевій цілі, оголошується план «Ковер», ну, який ви килим назвали. Тобто закривається авіапростір. А уявіть собі, навіть от три дні е, повністю закритий авіапростір в небі над Москвою. Це колосальні збитки російської економіки. Ще раз зауважу, незалежності від кінцевого результату атаки Б П Л А. Тобто це в першу чергу, а, удар по російській економіці, враховуючи те, що авіаперевезення з е, масштабом е, країни-окупанта досить серйозний сектор російської економіки. Друге, це має величезне і економічне, і політичне, і головне інформаційне значення. Росіяни е, вже розуміють те, що російська система П П О, вона недосконала, ба більше того, вона не здатна протидіяти зовнішнім викликам.